Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні підводимо підсумки жовтневих матчів збірної України в відбірковому етапі до ЧС 2026. Говоримо і оглядаємо, розбираємо матч України-Азербайджана. Нарешті взяли три залікові бали проти цієї команди. Да, важко, да, відбивалися в три центральні захисники в кінці матчу вже проти цього грізного Азербайджану. Знову від них ми пропустили, знову валідол. Але ми з вами говорили, гра. Треба її поставити на другий план, на перший план виходить результат. Головне, що ми дали в жовтні, це максимальні 6 залікових балів, які ми змогли заробити. Але не без сюрпризів, тому що Ісландія забрала очки Франції і загалом багато чого цікавого нас жде в листопаді. Тому в цьому відео ми підводимо підсумок, розбираємо нашу гру, наші помилки, як завжди. Ну і такий коротенький прогноз уже на майбутнє, чого чекати в листопаді. Мені цікава ваша думка, друзі, пишіть обов'язково. Ну, по-перше, як вам матч проти Азербайджана, сподобалась гра, сподобались голи, гра в захисті, от ці всі аспекти постарайтесь для себе проаналізувати, оцінити. Ну і ваш прогноз уже на листопад, де Україна опиниться і скільки залікових балів ми отримаємо проти Франції та проти Ісландії в очних поєдинках. І по традиції, перед початком не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відоси та прямі трансляції. Всім приємного перегляду. На цей матч у нас було чітке завдання – розкрити захист Азербайджана. Було логічно і зрозуміло перед матчем ще, що вони будуть грати в те саме, що грали проти Ісландії, Франції і проти нас вже в минулому поєдинку. В цьому матчі вони також вийшли 5-4-1, масований низький блок, який нам потрібно було розкривати. Ким? Ну тут стартова одинадцятка в Реброва, вона особливо не видозмінилася. В захисті взагалі без змін. Тут база для нас – це Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко і Трубін в рамці. То в центрі поля сталися зміни. Там замість Калюжного Очеретько в основному складі. Не знаю, пов'язано це з тим, що Калюжний після матчу з Ісландією сказав, що виграли за рахунок, ну, можливо, тільки за рахунок бажання футболістів. Можливо, Ребров це сприйняв сильно близько до серця і вирішив поставити Очеретька. Але сподіваюся, що все-таки по ігровим причинам. Ярмолюк, ми говорили, якщо він здоровий, якщо готовий на 100%, має бути в основі, він і був в основі. Малиновський, зрозуміло, що фантастичний результат проти ісландців, і тут він також. Неймовірний поєдинок знову видав, знову один з найкращих. Волошин, Гуцуляк, Довбик, ми їх теж очікували, тому що баланс флангів має бути. Волошин для контргри, Гуцуляк для позиційного футболу. Ну і Артем Довбик як людина, на яку треба було подавати. І знаєте, що я вам скажу? Перший тайм в виконанні збірної України з точки зору атакувального потенціалу, з точки зору створених моментів, мені сподобався. Нарешті. Це той випадок, де, ну, збірна знову не дає балансу. В тому сенсі, що, знаєте, ми або граємо погано, але в нас якийсь, ну, оверперформанс, як матчі проти Ісландії, звідкись беруться голи і результати.
Або ми граємо добре, з моментами, але все одно результату особливого немає. В цьому поєдинку я бачив гру. В цьому поєдинку я бачив динаміку від нашої команди. Я бачив, як хочуть застосовувати Довбика. На нього грали. Він відразу на другій хвилині вже й по воротах пробив. Його знайшов Миколенко. На нього подавав класно Конопля. Загалом завдання було подавати в штрафний майданчик, нагружати штрафну зону і в зоні підбору мали б наші центральні півзахисники підбирати м'ячі і пробивати з дальньої дистанції. Це все було. Тобто в нас було кілька планів, і стандарти мали б працювати, і комбінаційна гра, комбінаційної гри було не так багато, але в цілому моменти, якщо взяти перший тайм збірної України, це був той футбол, який приблизно ми очікуємо. Але це рівень Азербайджана, нам потрібно розуміти, що це за команда, яку 5-0 винесив Ісландія без шансів, французи їм дали тільки один раз пробити, і тільки проти нас Азербайджан має успіх. Тільки проти нас Азербайджан забиває. Нам тільки забиває, розумієте? І тривожно було на початку, того, що вони створили перший момент. Ну, такий 100-відсотковий. У нас, як завжди, обрізка Матвієнка, контратака суперника, пас за спину, вихід сам на сам, якби не Трубін, вже на початку могли б програвати. Тому, знаєте, в нас нема балансу. Ми коли граємо в атаку, забуваємо про зад. У нас дуже активні центральні захисники, грають на атаку. Матвієнко Забарний. Матвієнко завжди креативний, але він часто втрачає позицію. Так само Конопля, якому немає ким замінити. Просто немає. І за цього і вийшов в другому таймі Михайліченко. Але якщо говорити конкретно про перший, ми заслуговували тут забити, тому що згадайте момент того ж самого Коноплі з дальньої дистанції влупив поперечину. Руслан Маліновський стріляв, пристрілювався довго, але в кінцевому, да, результаті ми отримали от на 30-й хвилині гол. На 30-й хвилині стався гол нашої збірної після стандарту. Після того, як Миколенко поставив спину перед захисником Азербайджана, проти нього сфолили, він заробив штрафний, Малиновський його подав в голову Гуцуляку, і Гуцуляк завершив цей епізод голом. Тобто в нас спрацював стандарт нарешті. Стандартне положення, за рахунок якого ми розкрили захист суперника, за рахунок якого отримали впевненість. Але я помітив тенденцію нашої збірної України, що після забитого голу ми чомусь підсідаємо. Чомусь, як тільки наша команда забиває, таке враження, що просто футболісти вимикаються. І їм уже не цікаво грати з м'ячем. І ми відразу віддаємо ініціативу супернику, тому що після забитого відразу опа, Азербайджан уже з м'ячем, уже на нашій половині. До цього вони два паси зв'язати не могли. До цього в них завдання було пас в аут і все. Жодної гри позиційної в них не було, а тут вони вже отримали сміливість і навіть якісь моменти створили за перший тайм. Якщо подивитися, в них 4 удари. Нічого собі, аж 4 удари для Азербайджана і один влучний, якого вистачило для того, щоб забити. В нас 13 і 3 в площину. Дуже мало влучали. От вам на контрасті матч проти Ісландії. Тому що два різні матчі, друзі. Там у нас був простір, там ми грали без м'яча, там нам давали бити з цих позицій. Тут теж давали, але не так просто. Тут з кров'ю давали пробивати. Тому тут і реалізації вже немає, Влучність уже не та. І в підсумку, як ви бачите, з 13 ударів ми тільки забили один гол в першому таймі. І, ну, як завжди, друзі, як завжди, не без привозів. Все, в принципі, було прекрасно. І перший тайм ми виграли, і, в принципі, могли б уже більш спокійно виходити на другий, якби не оцей гол, який, не знаю, чому записали там на Миколенка. В будь-якому випадку неважливо, тому що все розпочалося з довгої передачі. Забарний пішов з позиції грати на м'яч, він його не діставав. Так вийшло, що він скидав головою назад. Так вийшло, що він скинув на суперника. Так вийшло, що Коноплі не було на своїй позиції, його страхував Гуцуляк. Ну як страхував? Він був позаду. Джафар Кулієв вже втікав, Гуцуляк його в підсумку наздогнав, але цього не вистачило, щоб заблокувати простріл. І в нас вийшло, що нема ні Коноплі, немає ні Забарного в позиції. Забарного страхує Матвієнко. А якщо страхує Матвієнко, пиши пропало. І само Матвієнка страхує Миколенко, він знаходиться між двома футболістами. Він розуміє, що в нього позаду чувак, який на дальній може замкнути, і чувак, який біля Матвієнка, який забивав гол. Миколенко був ближче якраз до Миколи. Так? І ні один, ні інший не змогли заблокувати цей простріл, особливо Матвієнко, який... Я статист, я чисто відеокамера, яка знімає, що відбувається на футбольному полі, але я не граю, я просто спостерігач. Я спостерігач за цим футболом, ніякого супротиву, не намагався навіть ні заблокувати, ні зіграти плотно з цим чуваком, який забігав їхнім нападником. І все, рахунок 1-1. Простріл зліва між двома захисниками. Азербайджан забиває, рахунок 1-1 в роздягальню. Тобто гра хороша в першому таймі з моментами. Да, не все ідеально. Але була динаміка, був забитий гол. Ми реально заслуговували навіть забити два. В підсумку отаку свиню самі собі підклали на другий тайм. І далі старт другого тайму, який мене просто розчарував. Ну, по-перше, окей, там Ребров зробив заміну. Коноплю зняли, тому що вже немає тієї інтенсивності. Він дав непогану гру в атаці в таймі першому. Навіть міг забити з дальньої дистанції з 30 метрів, хороший момент. Але далі вже не вистачало, його страхувати не завжди зміг би Гуцуляк. І там ми провалювались. І в підсумку Азербайджан, вони дураки, вони розуміють, що зліва в захисті у нас Миколенко. Вони по тому флангу фактично і не грали. А грали через фланг Коноплі. Тому вийшов Михайличенко, можливо, десь збалансувати, додати свіжості. Але ми програли старт другого тайму, поганий старт другого тайму. Віддали м'яч супернику, а фактично Азербайджан навіть був ініціативніший, Азербайджан навіть створював на початку моменти. Все було дуже, дуже якось незрозуміло, невиразно від нашої команди. Мені не сподобався старт. Ми навпаки мали б вийти заведеними. Розумієте, після того, як пропускали в роздягальню, нам треба було виправляти ситуацію. А в підсумку наша збірна витримала, <laughs> я б сказав би, тиск від Азербайджану. Вони в цьому матчі пробили аж 8 разів по воротах. Якщо брати загальну стату за матч, 8 разів для Азербайджана це забагато, як на мене. В другому таймі так само 4 рази дали. Але, бачите, в активності ми все-таки втратили. В другому таймі зіграли не так агресивно, як в першому. І в підсумку, да, ми забили свій м'яч, ми забили з позиційної атаки. Хороший гол, мені сподобалось, Волошин змістився. Волошин знайшов Гуцуляка. Тут я вважаю, що, ну, напевно, відсотків 60 цього голу на Олексію, тому що він дістав цю передачу, яка була не дуже зручною від Волошина, але в падінні просто вже так на льоту Гуцуляк дає цей асист на Малиновського. Ну, якщо Малиновському дати бити з такої-то позиції, там, не знаю, ну скільки метрів 7 було, Малиновський з правої просто розстріляв. Прекрасний гол, і в нас в цьому матчі отримуємо Гуцуляк гол плюс пас, Малиновський гол плюс пас. Так у нас уже житомирська зв'язка, Малиновського давайте або в Полісся, або в Дженоа, забирайте Гуцуляка, от вам готова парочка двох футболістів, які дають результат. Але в будь-якому випадку, подивіться, які матчі дає Малиновський, який клас футболіста, як його не вистачало в центрі поля, які він удари він пробивав сьогодні, він асистує, подачі в нього хороші з флангів, зі стандартів. В нього ще один був удар в площину дуже непоганий, з якого міг забити, але в будь-якому випадку у нас Миколенко стабільний лівий захисник, який добре підключається до атак. Не завжди він класно взаємодіє саме з партнерами, але тим не менш зіграв дуже непогано. Ми забили другий гол, і тут стається з нашою збірною те, що сталося після першого забитого. Ми вимикаємося, а ми боїмося грати далі з м'ячем. Далі відразу Азербайджан забирає м'яч і вирівнює фактично володіння, тому що, зверніть увагу, володіння першого тайму 64 на 36, другий тайм 50 на 50 проти Азербайджана. Ну, це прикол. Ну, я розумію, що нам треба 3 очки, але можна це робити спокійніше, можна це робити без вживання валидолу під час матчу, тому що, ну, реально спокійно дивитися матчі збірної України в мене не виходить на протязі всього відбору, і це логічно, на протязі, напевно, всіх матчів, поки тренує збірну Сергій Ребров. Тому що далі, ну, в нас теж були заміни. Далі я взагалі не зрозумів, да, окей, нам треба результат, але випускається Бондар, який до цього не пам'ятаю, коли востаннє виходив. Згадайте момент, коли Матвієнко знову привіз, коли була контратака вже в другому таймі в Азербайджана, коли Матвієнко знову обрізався, і там добре, що підстрахували партнери, але в цілому Матвієнка треба було знімати з поля. Не дай Бог, та обрізка і Байрамов там влучив би по воротах, він пробив не точно. Рахунок міг би стати вже 2-1, точніше, чи 2-1, чи 2-2, я не пам'ятаю, коли саме це було, але була ця обрізка від Матвієнка вже не вперше. Матвієнко сьогодні привіз дві контратаки, і з-під Матвієнка знову сьогодні забили. Як мінімум він був страхуючим в тій ситуації, коли забивав Азербайджан. І згадайте два м'ячі, які Ісландія забивала також з-під Матвієнка, де він виконував роль відеокамери на футбольному полі. Аж ніяк не роль футболіста і захисника. Тому далі пішли заміни типу в атаку Бондаренко-Шапаренко замість Маліновського-Чередька.
Якби трошки збільшити якусь, знаєте, активність, освіжити центр, але по факту ми, ну, отримали футболістів, ну, які нам нічого в атаці не дали. Шапаренко наче м'яч просуває, але не грає на партнерів якісно, не виводить на удари, сам не б'є. Так само Бондаренко. Ну, від нього був один удар, вище воріт пробив. На захист вони не такі ефективні. Потім вийшов вже Бондар Калюжний, ми сіли в три центральні. Ми відверто відбивались від Азербайджана останні так хвилин 25. Забили ми третій гол, забив Волошин, який скасували, там він і плече, здавалося, що в його в офсайді було, але не зарахували із-за фолу перед цим Бондаренка, який зіграв ногу футболіста Азербайджана. В підсумку то ми виграли. 5 хвилин арбітр додав, виграли зі скрипом. Після смак такий собі, тому що, ну, от саме ця фраза «відбилися від Азербайджану», вона прям трошки вкурвлює і не дає насолодитися цією перемогою. І єдине, що хотілося б відзначити, як і в першому матчі, так і в другому матчі Руслан Малиновський, знову ж таки, той же Миколенко. В принципі, Конопля непоганий матч, перший тайм провів, але Гуцуляк сьогодні фантастичний оверперформанс видав знову, да, він асистує, він забиває. Тобто бажання футболістів, окремих футболістів на полі. Знову жахлива гра на захист від Матвієнка. В принципі, Конопля також провал з його зони. Забарний навіть привіз гол, в нього жахлива оцінка по WhoScored, він найгірший на футбольному полі разом з Трубіним. В принципі, 5,8 в Трубіна, в Забарного 5,7, но це вони порахували, що цей гол призвів до... що ця помилка, ця скидка Забарного призвела до забитого, воно так і є, в принципі. Забарний, можна сказати, не дотягнувся. Але я б брав би до уваги також страхуючих футболістів, які, зверніть увагу на гол Азербайджана, який гандикап був у Матвієнка. Він був набагато ближчим до воріт, ніж нападник суперника. Він міг би прочитати цю ситуацію. У нього було досталь часу, він просто цього не зробив. Він просто дивився на м'яч, а не на те, що в нього відбувається позаду. Тому для мене man of the match Малиновський – це взагалі людина жовтня, це лев жовтня, взагалі Руслан Малиновський, йому в допомогу Миколенко і Гуцуляк – це реально чувак з УПЛ, єдиний, який показує рівень, стабільний рівень в кожному поєдинку. Очередько ще сподобався, як він заводив м'яч, штрафний майданчик також, він теж грав агресивно, в відборі, на атаку грав теж дуже непогано. Ярмолюк балансував, його теж дуже не вистачало, на атаку він, можливо, не такий ефективний, але в центрі поля видно його об'єм роботи. Фантастичний об'єм роботи виконує. Просто що його потім поміняли, бо треба було сідати в 3ЦЗ. В цілому ця перемога, вона мала б статися. Ребров, Блохін, не знаю, будь-хто був би тренером, той же Петраков. При любих розкладах, при любому спеціалісту Україна з цим підбором виконавців має обігрувати Азербайджан З таким підбором виконавців і конкретно з їхнім футболом. Ми маємо обігрувати на піску, на снігу, в грязі, в болоті, неважливо де, але заробляти 3 залікові бали проти таких суперників. Це апріорі, це ну, навіть іншого результату проти таких команд не може бути. І навіть такій перемозі над Азербайджаном можна було б краще порадіти, якби не одне але. Ісландія, друзі, забирає очки у Франції. Вони зіграли 2-2 з французами. От вам, будь ласка, ідеальна контргра з реалізацією проти топового суперника. Не просто якісь халявні м'ячі, а м'ячі, які Ісландія вміє забивати. Вони вміють грати по-різному і досягати результат по-різному. Якщо проти них більш слабкий суперник, вони атакувальним футболом тебе затиснуть, обіграють. Якщо проти тебе більш сильний, вони навіть тут можуть забрати очки. Да, Франція не вийшла тут основою, був Матета, був Тойвен, там Нкунку той же саме в основі. Але в будь-якому випадку контргра, гол зі стандарту Палсона в першому таймі і в другому таймі контратака, забив Хюлсон гол в контрі, розстріляв Меньяма. І французи втрачають очки, а ісландці набирають один заліковий бал. Ми говорили, якщо бодай хтось із там трійки Азербайджан, Україна, Ісландія забирає очки у Франції, це величезний бонус в скарбничку таблиці. Це величезний бонус перед всіма іншими командами. Поки що це змогла зробити тільки Ісландія. Я сподіваюся, Україна прийме естафету і теж візьме дуже приємний бонусний заліковий бал, хоча б один. Бо якщо Україна піде по реальному сценарію і не забере очки у французів, тобто ми їм програємо, неважливо з яким рахунком, і підемо на очний поєдинок проти Ісландії, скоріш за все, з рівними заліковими балами, тому що у ісландців буде матч з Азербайджаном, а я переконаний, що вони там візьмуть 3 залікові бали, з огляду на те, як вони вміють грати проти закритого блоку, як вони використали свої шанси проти Азербайджану, їх розгромили, то по суті в реальному сценарію Ісландія обігрує Азербайджан, в них 7, ми програємо французам, в нас теж 7, і ми підходимо до шостого туру з однаковими заліковими балами. А там, якщо буде нічия, друзі, в цьому конкретному поєдинку, вона нас не влаштує, тому що там піде на перший план різниця забитих та пропущених м'ячів. Нагадую, друзі, що в нас гра проти Франції. Навряд чи в нас вийде покращити нашу різницю та забитих та пропущених. У нас вона зараз плюс 1. У Ісландії вже плюс 2. І вони вже відіграли свої матчі з Францією з плюсовою різницею. За рахунок 5-0 над Азербайджаном. От чому потрібно було не мучитися, не грати в 3 ЦЗ, а забивати 4 м'ячі Азербайджану. І потім, можливо, нас і нічия влаштувала б.
Якщо б якимось чином відбилися або мінімально програли французам, розумієте? В чому то проблема? Тому що треба грати стратегічно, не тільки думати там про три залікові бали, треба хоча б раз обіграти Азербайджан. Ні, треба думати наперед трошки. А наперед думати нам складно. Тому ідеально для нас забрати очки у Франції. Якщо виграємо, це просто я буду плескати отако просто дуже сильно. І тоді в нас буде 10, і в принципі тоді нас влаштує нічия. Все одно ми ще не вийдемо, бо при поразці в Ісландії, якщо вони виграють Азербайджан, також буде 10, і там уже різниця забитих. Якщо нічия, це буде приємним бонусом для нас. Якщо ми французами візьмемо нічию, тоді нас вже влаштує нічийний результат. Тому все залежить від нас. Нам треба якось брати очки з Франції. Нам треба сподіватися, що Франція нас недооцінить. Але, на жаль, у Франції 10 очок. Вони ще не вирішили завдання свої. У них ще два матчі. Я думаю, що вони на нас якраз, от на нас якраз вони будуть вмотивовані. І, скоріш за все, проти нас зіграє Мбаппе. Тому що проти ісландців Мбаппе не було. Там була ротація, друзі. Тому так склалося, що на Україну, скоріш за все, вони вийдуть основою. І там нам нема що ловити. Можливо, ми зіграємо в нічию, це найкращий буде сценарій. Але чи зможемо ми втримати нічию з таким футболом Сергія Станіславовича проти Ісландії вдруге? Чи будемо ми забивати кожен удар, який у нас буде в матчі? Навряд чи. Що я хочу сказати? В нас нічого не змінилося. Збірна України, як завжди, грає відрізками. Якщо й грає, то не забиває, не дозабиває, як завжди, свої моменти. Може нас дивувати в тих матчах, де ми не очікуємо, але це буває дуже нестабільно. І, в принципі, зараз все залежить якраз від шостого туру. Все буде залежати в шостому від матчу з ісландцями. Як ми там зіграємо стратегічно, чи зможемо ми знову обіграти Ісландію, і чи буде в нас чи влаштує нас взагалі там нічия. Ну, я спеціально дочекався слів Сергія Реброва, хоча б коротко по цьому поєдинку. От цитую слова нашого тренера. Його запитали про те, чому так важко було грати проти Азербайджану. Тому що команда Азербайджану високого рівня, вони грають дуже компактно в обороні. Якщо подивитися гру з Ісландією, Ісландія надавала багато простору. Ми дійсно використовували цей простір. Сьогодні простору не було. Проти будь-якої команди, яка обороняється компактно, важко. І ми сказали, що в нас 5 ключових гравців атаки травмовані. Тому було важко грати. Не розумію, чому збірна Азербайджану не поважає себе. В будь-яку гру на такому рівні всі суперники зараз дуже важкі. Тим більше зараз команда з Азербайджану грає в Лізі чемпіонів. Тому, як ви бачите, знову у Реброва дуже важкий суперник. Ребров взагалі приводить приклад, що Карабах грає в Лізі чемпіонів. А чи бачив Сергій Станіславович, скільки легіонерів в цьому Карабасі? Там не азербайджанці грають, це не той випадок, коли Динамо Київ грає 11 українцями чи 10 в Лізі конференцій чи в Лізі Європи. Там 16 легіонерів в Карабасі грають. Там основа їхня складена виключно з легіонерів. Там кілька тільки азербайджанців грають в основному складі. Ну, як, наприклад, Джафар Кулієв, той же Байрамов і, по-моєму, нападник. От там три футболісти, вони вважаються основним, можливо, голкіпер. Все інше це легіонери. Тому приводити приклад Карабаха, що вони в Лізі чемпіонів сильна команда, ні. Там легіонери. А говорити про Азербайджан, що це дуже сильна команда, то скажи це з Ісландії 5-0. Дуже сильна команда чи ні? Просто треба визнати, що ти не вмієш грати проти таких закритих масованих блоків. От і все. Да, вони важкі, це важка команда, коли вона захищається сіданським блоком, ну але ж інші якось розкриваються. Франція, зрозуміло, окей, ну на Ісландію 5-0, подивіться. Ну, які же шляхи вони знаходять, якось тренер знаходить якусь комунікацію з футболістами і розкриває цей захист. Тому питання до тренерського штабу, чому ми втратили очки з Азербайджаном і ледь не втратили сьогодні. Грали з Валідолом в 3 ЦЗ проти них. Як на мене, це ненормально, це не ок для рівня нашої збірної. Тому в підсумку, до чого я веду, Сергія Реброва, Сергія Станіславовича витягують конкретні футболісти, як це завжди й було. Витягували з Ліги націй конкретні футболісти на валідолі, ми ледь-ледь витягнули друге місце. На Євро взагалі провалились, там і футболісти не допомогли. Але витягували на те Євро також кваліфіковані гравці. Безідейна збірна тоді була, насправді. І вона залишається такою ж безідейною. І зараз також ситуація. Старт поганий, потім приїжджають окремі футболісти і витягують нашу збірну на якийсь певний етап, тому що ми і так апріорі сильніші за умовний Азербайджан і навіть на папері сильніші за Ісландію. Але до кінця боремося з ними за це друге місце, яке апріорі маємо займати. І в підсумку Ребров таки витягне команду. Ну, по ідеї має витягнути в стикові, але там вже повний рандом. Якщо нам потрапляє умовний, не знаю, Італія чи ще якийсь суперник по типу такого рівня, нам хана. Якщо нам потрапляє рівень там Шотландії, можемо протиснутися за рахунок футболістів. Але ідеї в збірній нема. Нема ідеї в атаці, в обороні. Якщо граємо в атаку, то як оборонятися? Азербайджан, якщо нас ловить в контрах, то що буде проти більш майстерних команд? Буде як з Румунією на Євро, 3-0 до побачення. От і все. Тому підсумок зрозумілий, Ребров, з ним в нас перспектив збірній, ну взагалі далі в майбутнє не може бути. Він може нас вивести навіть на чемпіонат світу, але ми там нічого не покажемо. На рівні нормальному. Ми нікуди не пройдемо. З таким футболом нас розберуть більш структуровані команди. Тому чекаємо дива в листопаді. Сподіваємося, що відіб'ємо з Францією, заберемо бал, і, можливо, в нас влаштує нічия з Ісландією. Або якщо не заберемо з Францією, то нам треба буде тоді вигравати. Тому що нічия вже не влаштує, скоріш за все. От така от ситуація. Ми самі себе туди загнали. Тому що суперники грають краще за нас. Я маю на увазі Ісландію, яка стратегічно зараз попереду. Хоча на даний момент позаду, бо в них менше залікових балів. І їм ще треба обіграти цей Азербайджан. Можливо, я зарано даю їм аванси. Але мені чомусь здається, що вони обіграють легше азербайджанців знову, ніж ми це зробили. Тому чекаємо листопада, там все вирішиться, знову валідол, як ми любимо, друзі. Пишіть ваші враження обов'язково в коментарях, ваші перспективи, прогнози на рахунок листопадних матчів. Не забувайте під кінець ставити лайки, це дуже важливо, мотивує записувати відео, так буду бачити вашу реакцію. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, заходьте в Telegram, там розміщую голи, розміщую новини по каналу, новини по українському футболу, по збірній і коментарі, якщо будуть нові футболістів, тренерів, якісь, знаєте, прикольні фрази, які хотів би, щоб ви їх прочитали, я їх обов'язково публікую в Telegram, туди заходьте. Вам вдячний за перегляд, зустрінемося в такому форматі вже в листопаді. До нових зустрічей, друзі.